Чого ти посміхаєшся?
Мене дуже розсмішив коментар до цього диванчика «Експромт», що він має коштувати тисячу двісті гривень максимум. Хотів трошки з вами порахувати і показати, чому вартість такого дивана розміру метр шістдесят від двадцяти трьох тисяч. Дивіться, ми так приблизно прикинули, бо я точно не пам'ятаю. Е, тільки тканина на цей диван приблизно п'ятнадцять метрів. Може бути трошки більше, бо тут ще ці пуфіки йдуть. Беремо середню по вартості тканину триста гривень за метр. Е, це така китайська тканина, не супердорога. Уже виходить чотири п'ятсот. Потім тут використовується П П У. Я тільки що посидів, погуглив, там вартість П П У починається від там, триста п'ятдесят гривень і вище. Ну, візьмемо триста п'ятдесят гривень, це за кілограм. За кілограм. Вага такого дивана е, приблизно десь тридцять вісім-сорок кілограмів, якщо взяти разом в розмірі метр шістдесят. Ну, давайте візьмемо тридцять вісім на триста п'ятдесят. Зараз, секундочку. Це в нас виходить тринадцять триста ціна П П У. Е, Ціна приблизна, тому що, що зрозуміло, чим краще по якості брати П П У, тут він реально класний, е, використаний, дуже щільний. Е, такий диван легко проживе десять років при навантаженні сто двадцять кілограмів. Чим краще брати по якості, тим буде дорожче, але ціна оптова, вона, ну, менша, ніж ви погуглите і подивитесь. Тобто у нас виходить тринадцять триста, і там було е, п'ятнадцять на триста, чотири п'ятсот плюс тринадцять триста. У нас виходить грубо сімнадцять вісімсот вартість такого диванчика матеріалів. Зрозуміло, що це по роздрібним цінам матеріал порахований, тобто оптова ціна менша, але ви сюди додаєте вартість е, пошиву, формування П П У, потім всі додаткові виробничі витрати, витрати на транспортування, там, на маркетинг. Додаткових витрат реально дуже багато. І виходить, що вартість двадцять три тисячі, е, вона реальна, і це дійсно ціна якісного безкаркасного дивана, який до того ж дуже легко розкладається у спальне місце. А за тисячу двісті гривень я не знаю, що ви зараз купите. Навіть один пакет продуктів, мабуть, в магазині, і то треба постаратися. Тому зараз такі ціни на якісні меблі, вони ніколи не були низькими. Якщо потрібен такий диванчик, буває розміром від метра двадцять до двох метрів. На сайті soloha.ua і більше дізнаєтесь про диван «Експромт». В описі до відео телефон для зв'язку.